Ви також в своєму житті стикнулися з врадіївською міліцією, та?
Так, я стикнувся, як то кажуть, вплотную.
Як саме, коли це було?
Це було в листопаді 2006 року. Після, значить, 16 листопада 2006 року була вбита моя мама в себе вдома. Після цього почалося слідство Врадіївським райвідділком. І я вплотную столкнувся із слідчими і слідством. То я можу сказати, що те, що перенесла моя сім'я після цього слідства, то це, ну, назвати можна 37-м роком, НКВД, в общем, це садизмом, ну, будь-як, це все підходить
Що було? Що робили?
під це. Що робили? Вибивали свідчення. Через тиждень після похорону мене взяли першим, просто з магазину. Я підприємець. Був, рік назад я закрився, тому що при цій владі працювати неможливо.
Угу.
Неможливо. Я 12 років працював підприємцем. У мене були продовольчі магазини, я закрився, збанкрутів, можна так сказати. При допомозі і місцевої влади, і...
А як саме вибивали? Що хотіли?
Значить, нас з жінкою взяли з магазину через тиждень після похоронів в райвідділок для дачі свідчень. Значить, дві доби без, ну, можна сказати, по кабінетах мене туди-сюди водили, не випускали, як то кажуть, без пред'явлення будь-яких звинувачень. Вибивали, зразу наїхали, цей же ж товариш Сініцький, тоді був начальником карного розшуку, тоді капітаном він був, начальником тоді був Буряченко, потім його підвищили, забрали в Миколаїв. Орли, вони ж убивство розкрили, і не тільки. Значить, ну, зразу перші двоє суток, що, ну, просто наїжджали. Чисто, можна сказати, морально. Морально. Ти вбив маму, ти там туди-сюди, ти такий сякий пересякий і так далі, тому подобне. Ну, так як це, в мене нерви крепкі, то мене цим не взяти, просто це, звісно, такі на понти мінтовські, просто-напросто, то ти мене не пробив. Потім це мене в п'ятницю вечором взяли жінку, це в п'ятницю, в суботу допитували. Бувало, що всім карним розшуком, їх там 10-12 душ. По черзі, круглосуточно. Туалет не випускали, їсти не давали, курити не давали, спати не давали, поставили по стойки смірно. Потім Сініцький ще ходив, прикалувався: о, Григорій, ти хорошим днювальним був, мабуть, ноги крепкі в тебе, да? Я добу стояв. Потім перевели в камеру, а в неділю, в 5-й годині, це через двоє суток, як мене взяли, Вже як обідранця без шнурків, без ремня, без нічого, бо я був в камері, це все як положено. Везуть в цьому УАЗику, ззаді там у їх отой собачатник, чи як він там називається, везуть в сторону Захарівки. Ну, я думав, може на місце скоєння злочину чи куди, ну, село до нас. Ні, завертають до суду, заводять в суд, суддя Сорочан Алла судить мене. Бачите ли я на Врадіївському ставку, це пред'являє мені в п'ятницю днем, хоча в п'ятницю днем я вже був тут. В п'яному вигляді причепився до якогось, потім мені показали, привели цього свідка, він, ну, двохметрового росту, там, не дай Бог до нього причепитися, він мене скине з того моста. В общем, такий цирк. Дали 7 суток мені, розумієте? Хорошо, привезли в відділ, загнали в камеру другу. Потім через минут 20, мабуть, піднімають мене на другий поверх у їхній убойний відділ. Заходжу, сидить компанія, весь уголовний розыск. Во главі з Паламарчуком Ігорем, земляком моїм, односельчанином, майор. І він мене питає, як ти, Григорій, думаєш, що це буде? Ставлять стуло посередині, прапорщик Таратутенко розмотує провода, як ти думаєш, що це буде? Я кажу, ну що? Гестапо. Ні, каже, це наша українська міліція. Що 2 часа мене лупили током, не своїм голосом. Каже, ну це була неділя, ніхто не чув, відділ закритий. Розумієте, як це робиться? Моторола то як називається, ота фігня. Больно. Я кричав не своїм голосом. І потім оце тиждень я ще отсидів, просто-напросто. Розумієте? Зразу морально давили, потім уже фізично. Ну, бити не били, тому що я розказав, що без погону останеться просто-напросто. Я не Били током 2 години підряд.
Тобто били током, так?
Потім підсадили мені ще двох там якихось дебілів, уголовників, щоб тільки підсадні утки, ото. Та, то мені не до їх було просто-напросто. Знаєте, в мене яке настроєння, після маму били, це мені всяку шушеру туди підсовують камеру.
Після цього?
Після цього <coughs> я 2 дні сидів, мене не трогали, потім вивели в кабінет начальника, приїхали три чоловіки з жінкою, представили, що вони з Києва, з якогось інституту, чи психіатрії, чи якого, ну не знаю я взагалі. Вони приїхали із поліграфом, детектором брехні. В общем, прогнали мене на цьому поліграфі, задавали, мабуть, сотню питань по блоках, все. Пройшов я цей тест нормально, почепилося мене просто-напросто. Ще я досидів тиждень, свій. І вже практично мене не трогали, нічого не питали, потім вже випустили просто-напросто. В цей час була закрита моя дружина, також її катували. Потім оце мене випустили. Мій брат сидів в вестибюлі, як мене випускали, Юрій, просто-напросто, який, прослуживши 20 років в армії, чесно, із медалями, орденами, із грамотами, чесно прослужив, ракетчик Первомайську він служив. Його тут закатували просто-напросто. Розумієте?
Як там?
Як саме закатували? Тільки мене випустили, це брат сидів в вестибюлі, ми з ним випустили, пішли ми. В общем, добралися ми ввечері додому, мій товариш підвіз нас додому, тому що вечір був, це зима, десь 7 вечора, куди пішки 25 кілометрів додому. І я зайшов до нього, попросив, завіз нас додому. Переночував мене брат, рано поїхав в Широкому Лані під Миколаєвом він жив, вже в відставці. Сім'я його там, то це, поїхав він. Під вечір десь в годині четвертій дзвонять мені звідти Широкому Лану, що брата Юрика сидить. 43 роки людині, як зараз мені, молода людина. На другий день зранку я їду, в Веселіно він був в лікарні 2 доби, то там ніяких результатів, вони навіть не...
А де на нього інсульт? Де стався інсульт? Тут?
Вдома вже вдома, після
А, вдома вже, так? Його випустили, поговорили, так, з ним?
поговорили. Він мені нічого не розказував, тому що він людина військова, він зуби заціпив, нічого не казав.
Поговорили. Не розказував. Ага. Та.
Ну,
Після брата, скажіть.
значить, інсульт, потім я коло нього сидів майже місяць в Миколаєві в неврології. На Новий рік в нього другий інсульт, підряд, два інсульти з різницею в місяць. В цей час моя дружина закрита. Тягають її, як не в Криве Озеро в відділ, то тут то катують, розумієте? Значить, перед Новим роком мені її віддають. Я приїхав додому звідти з Миколаєва, віддають, я ще тут добу ждав відділку, поки її віддали. Віддали дурочку, вона з глузду з'їхала, розумієте? Її так докатували в Кривому озері. Оці наші уроди їздили туди, там її допитували. Не тут відділку, вони її сховали в Кривому озері і дали пред'яву, що вона п'яна, десь до когось теж причепилася. Вона в житті не пила ні грама алкоголю.
Розкажіть, і в кінцевому випадку кого?
В кінцевому випадку, це так, результат. Дружина з ума зійшла.
Льоша!
Дружина з ума зійшла. Розумієте? Брат через 9 місяців помер, його забрали сюди з Миколаєва після другого інсульта в лікарню, без дозволу будь-якого лікаря Миколаївського. Розумієте? Забрали. Загрузили і завезли. Не знаю, як він взагалі живий доїхав. Садять його, потім чуть він легше стало, Кіровоград, тюремний госпіталь. Через 9 місяців, 6 грудня 2007 року, тобто через рік після мами, він помирає. Я похоронив, вже третій інсульт, я похоронив його біля мами, розумієте?
Таким чином, що? А в результаті посадили невістку. Підстава, розумієте? Брали мене, грузили, жінку мою грузили, брата грузили, невістку таки загрузили, вперли 7 років. І підставили її теж. Наші грабували, жінку після того мою ще викрадали.
Скажіть, от сьогодні, зараз тут в Врадіївці є начальник головного штабу міліції, який збирає от подібні історії проти міліції.
Розумієте?
Чи понесете заяву, чи будете з ним говорити?
Я 7 років мовчав, розумієте? Я цих 7 років я засинаю з одним і тим самим і просинаюся. Де моя сім'я? Вбивцю не знайшли. Вбивця гуляє на свободі, розумієте?
Тут усі вбивці гуляють.
Зробили. Цапа відбувайла, невістку посадили. Слабе звено, розумієте? Просто-напросто.
І все.
І це всі ті самі люди. І Синіцький, і Паламарчук, і той самий Таратутенко, Садюга, і Гуліт, той що Гуля, Доманьовки. Вони порозбігалися, як криси, розумієте?
Вони порозбігалися всі.
Порозбігалися. Рік-два назад, після того, як дівчинку вбили, вони всі порозбігалися. Остався тільки один Синіцький.
Угу.
Ну і старослужащий, і ще тут пару душ. Розумієте? Оцей весь матеріал, якщо зібрати по Врадіївці, весь матеріал, що вони натворили, вони пів району переламали і угробили.
Тобто ви підете заяву?
Тут треба вже відводити місце під кладовище імені Врадіївського райвідділу. Розумієте? Скільки людей вони замордували, скільки тут їх перевішалося, скільки вони вбили, скільки знасилували. Це садісти, розумієте? Садісти, їхнє місце в тюрмі. Я вже цього не боюся. 7 років я мовчав. Досить.
Підете заяву зараз?
Да, піду.
Дякую.
Це чоловік Захаров, це Захаров.
І розумієте, ще одне.
Так.
Це мафія, тріумвірат, прокуратура, все з благословення прокуратури робиться. Цей самий прокурор був Мочалко тоді, він тоді теж це добро давав на всі ці вчинки міліції. Міліція і суд в голові з Фасієм.
Угу.
Розумієте? Я це пройшов, я знаю за що. Я відповідаю за кожне своє слово.
Дякую.
Є свідки, є все.
Скажіть своє прізвище.
Могильов моє прізвище, Григорій.
Дякую. Дякую.